Бо я знаю, чого вступати до НАУ. По-перше, ми не боїмося взаємодіяти з молоддю і студентами. Ми дійсно зараз починаємо ті зміни, які стосуються студентоорієнтованого підходу. Це коли ти ставишся до них як до дорослих людей, не як до дітей, тому що дуже часто університети ставляться до студентів як до дітей, які не можуть самі обрати, які не можуть самі нести за себе відповідальність, яких треба виховувати. Проявляється це в абсолютно конкретних речах. У нас нема більше, ну, він якось там називається, але по суті в нас нема більше проректора з виховної роботи.
Навчально-виховної.
Та, ми взяли на цю посаду HR-директора, яка раніше працювала в компаніях і державних, і приватних, яка була HR-директором. І буде вона відповідати відповідально, і зараз вона розробляє стратегії по розвитку людського капіталу. Це стосується і персоналу, і стосується і студентів. Студентів це стосується в частині кар'єрного офісу, наприклад, коли ти в цивілізований спосіб можеш отримати максимально доступну інформацію про те, куди тобі йти на стажування, куди тобі йти на дуальну освіту, куди тобі йти працювати. Друге, ми практикуємо і будемо ще більше практикувати те, що студенти не повинні вчитися 4 роки і потім йти на ринок праці. Ця історія, ким я буду через 4 роки, куди я піду працювати, коли випущусь, а де працюють наші випускники. Ми хочемо, щоб парадигма ця змінилася на запитання, а де працюють наші студенти. Тому що працюють вони з третього курсу, хтось з другого курсу працює, це правда. Вони можуть працювати за спеціальністю, вони можуть працювати в defensetech компаніях, вони можуть збирати дрони, вони можуть працювати в Boeing Україна, вони можуть працювати в Прогрестеху, а можуть працювати в Розетці. В принципі, теж добре, напевно, економіка країни, але хочеться, щоб наші студенти працювали за тими спеціальностями, які вчаться. І коли вони працюють за тими спеціальностями, за якими вчаться, наприклад, якщо це програмна інженерія, якщо це IT, то на третьому курсі він одночасно працює, приходить в університет на пари і тут виявляє, що вчать його не тому, що він практикує в себе на роботі. Цих знань недостатньо, вони не такі, вони застарілі. Отже, ми адаптовуємо навчальні програми. Ми не можемо всі кількасот навчальних програм, які є в університеті. НАУ – це 15 тисяч студентів, це 3 тисячі викладачів, це 10 факультетів, яких завгодно, окрім технічних факультетів, у нас гуманітарні факультети. Ми вибираємо 2-3 навчальних програми, яких будемо вважати такими еталонними, і по цим двом-трьом програмам у нас по кожній програмі буде головний партнер, разом з яким ми будемо цю програму перебудовувати і набирати ми на цю програму будемо так. Ідея в тому, що студент обирає не між тим, вступати йому в КПІ чи в НАУ, а студент буде обирати між тим, вступати йому в КПІ чи в Боїнг Україна, наприклад. Ось так для нього це буде виглядати, тому що ми готові до того, щоб програми прям дуже змінювати, викладачів змінювати, донавчати тих, кого можна донавчити, казати дякую тим, кого не можна донавчити, і працювати з тими, хто готовий з нами працювати. Посилити англійську мову. З наступного семестра в нас буде більше кредитів, більше годин англійської мови. І англійська мова буде викладатися не за принципом по групам, от яких набрали, розділили за спеціальностями, а по рівню знань. Ми будемо їх тестувати і відповідно до цього вчити англійської мови. Верховна Рада сьогодні ж, чи вчора? Вчора прийняла про англійську як мову ділового спілкування. Я не розумію, звідки в інтернеті стільки хейту цього рішення, тому що, ну, неможливо без англійської мови євроінтегруватися і взагалі жити в цьому світі. А технічні спеціалісти без англійської мови взагалі не можуть бути. НАУ ми будуємо як defensetech університет. Один із найкращих технічних університетів в Східній Європі, це наша мета до сторіччя університету, зараз нам 90. І ми так і до цього йдемо. Ми зараз уже запросили, поселили в себе хостимами дуже багато компаній, які працюють в defense-tech, працюють інженерних компаній, які працюють з відновленням. Багато студентів в них зараз уже цього літа на стажуванні. Багато з них роблять проекти спільно з нашими викладачами, науковцями зараз, ось літом. І це буде тільки посилюватись. Ми хочемо, щоб це такий був плавильний котел думок інженерних, технічних, оборонних.